Так. <clears throat> Важлива тема сьогодні, чому немає прогресу. Взагалі, в принципі, помилки всіх. Я на своїй тренерській практиці, ще коли працював в залі також персонально, та і зараз також онлайн, бачу одні й ті самі помилки, ну, в залі частіше. Тому давайте одразу без води і конкретно по пунктам. Почну з найважливішого, як на мене, найчастішого, і потім вже на зменшення. Так, перше, немає конкретної цілі. Це найважливіше, коли людина не розуміє взагалі, як вона хоче виглядати і чого вона взагалі хоче. Да, коли там звертаються, я хочу хорошу форму. Що, по-твоєму, хороша форма? Ти маєш це для себе розібрати. Важливо досягати конкретно якихось маленьких цілей, і тобі буде так простіше, в принципі, рухатись, коли ти розумієш, що ти йдеш в правильному напрямку. А, окей, хороша форма. Там ти позаймався рік, ти вже в хорошій формі? Я просто скажу на своєму досвіді, коли ти займаєшся, тобі завжди мало. Ти, ти розумієш, що тіло змінюється, і ти розумієш, що ти можеш ще краще, і тобі хочеться ще більше. Тому цей момент, хороша форма, там, не знаю, хочу бути великим і так далі, це просто дуже розмите поняття, і треба ставити чітку ціль. Уже від цієї цілі буде залежати план, розробити план конкретний, як дійти до цієї конкретної цілі. Краще, щоб це були якісь, не знаю, цифри, будь то робоча вага, не знаю, в жимі лежачи там, або, не знаю, якийсь об'єм біцепса, якась вага загальна. Ну, звичайно, треба дивитись і на візуал, не тільки на цифри, тому що не завжди е, більша вага означає там краще е, вигляд, да? Або, наприклад, у дівчат, да? Всі хочуть схуднути, але, ну, більшість. Але не завжди менша вага означає, що ти будеш краще виглядати. Не від ваги залежить, а від відсотку жирового і м'язевого. Окей, тобто перша – це немає конкретної цілі. Якщо немає цілі, ти не знаєш, як має йти процес, наскільки ти близько до своєї цілі, і, ну, все просто розмивається, і ти просто забуваєш, бо не розумієш, чи ти правильно рухаєшся, чи ні. Е, так, другий пункт е, форсування. Що я дуже часто бачу в залах, е, ну, це більше відноситься, мабуть, до схуднення. Коли людина приходить заряджена, хоче, справді хоче змінитись, хоче займатись, але одразу починає все різко змінювати, дуже багато тренувань, кардіо, там, себе просто виматує, харчування прям ідеально, там, не знаю, там одні огірки, ну, в общем, ви зрозуміли. Е, Треба все робити поступово, знову ж таки, є план. І по цьому плану поступово рухаєшся. Просто треба зрозуміти свою ціль і те, від чого ти, ну, починаєш, да, твій початок. Ось. І не робити одразу все ідеально, поступово, поступово, поступово вийти на це. Це гра вдовгу, це не має бути якраз наступний момент, це дисципліна, але про неї потім. Це не має бути так, що ти три місяці позаймаєшся, максимально прям будеш напрягатись, там харчування, і потім все. Це все потім приведе до того, що ти повернешся в ту форму, з якою прийшов, а можливо навіть гірше. Тому що, ну, як ми знаємо, форсування ні до чого хорошого не приводить, потім зриви, потім небажання тренуватись, бо ти просто тупо втомився від того, що ти робив занадто багато. І це, ну, ти просто виснажишся і тобі не вистачить сили далі просто цю форму підтримувати. Тому перше має бути план і без форсування спокійно йти. Ти маєш розуміти, що це гра вдовгу. Ну, звичайно, є, якщо там є у когось якісь дати, там треба до там, фотосесії, не знаю, через місяць, да, але знову ж таки є план. Не треба одразу робити все максимально і прям через місяць загнутись. Е, так, далі дисципліна. Ну, думаю, це логічно. На все треба час і на все треба, знову ж таки, план. Е, і якщо е, ти не витримуєш цей план, якщо ти просто робиш все хаотично, я не кажу всім одразу рахувати там калорії, там, але просто треба плюс-мінус розуміти, хоча б розуміти, що, скільки, там, не знаю, скільки тебе прийомів їжі, скільки вуглеводних прийомів їжі, там плюс-мінус на око орієнтуватись. Звичайно, краще це робити все за цифрами, тому що на початку всі починають з цифр, всі зважують, потім уже з досвідом, з часом у тебе з'являється такий е, візуальний якийсь показник, розумієш, яка твоя порція, ти розумієш, скільки, скільки там, не знаю, має бути на тарілці білку, там жирів, вуглеводів, там овочів, і вже простіше. Але на початку краще зважувати. Е, це буде більш точно. Так, я підійшов від теми дисципліна. Ну, думаю, тут не треба нічого пояснювати, просто треба постійність. Е, ніхто, там, не знаю, не вивчив англійську там за тиждень, за два, за місяць. Так само і тут. Е, як би ти не форсував, треба просто час. Треба час і робити одні і ті ж самі дії, які потім приведуть тебе до результату. Але, знову ж таки, дивись, перший, другий пункт, без форсування і конкретна ціль. Тільки так і план. Тільки так е, це прийде до якогось результату, якщо до, до цього всього ми додамо дисципліну.
Е, так, ну і в принципі базове, базове це харчування і тренування. Також дуже багато е, помилок в цьому плані. Е, харчування, е, основні помилки в чому? Знаєте, дуже багато інформації в інтернеті, дуже багато зараз, в принципі, різних там гуру і так далі, але все одно є ці дебільні дієти, ці, знаєш, низькокалорійні, безвуглеводні, безжирові і так далі. Там на кефірі, на яблуках. <clears throat> Це просто харчування, окей. Е, дуже багато хто, ну, розуміє, як правильно харчувати, але е, треба також розуміти, що е, тіло змінюється, навантаження там збільшується, зменшується, не знаю, там режим змінюється, там, і харчування також має змінюватись. Тому я і кажу, треба рахувати, щоб розуміти, треба мати план. У мене був приклад, підходить до мене в залі, е, чоловік каже, я там набрав десять кілограм і вага стала. І просто банально, я питаю, а ти їсти більше почав? Ні. Я просто, ну, якби, і він їв так само, як ти важиш сімдесят кілограм. Ти починаєш їсти більше, ти набираєш, ти набираєш, вже важиш вісімдесят кілограм. Тобі треба їсти для того більше, щоб ще вага росла. То про це я кажу. Харчування треба е, змінювати по ходу того, як іде результат. Для цього треба рахувати, треба знати скільки, чого, як, коли і так далі. Е, це просто я кажу про основні помилки. Про продукти, там, про БЖУ, там, про там, всякі читміли оці, да? Я не буду казати, просто основне. Якщо тіло змінюється, якщо план змінюється, раціон також має змінюватись. І також дуже недооцінена тема – це, ну, вода. Вода. Хто з вас п'є достатню кількість води? Хто з вас про це думає? Всі ми думаємо там про харчування, не їсти вуглеводи, більше білку. А хто, хто думає про воду? Тому е, це дуже важливо. Це і покращує обмінні процеси, і навіть просто на тренуванні це покращує памп. Ну, я не буду зараз розповідати про всі властивості води, але просто знайте, це важливо, за цим також треба дивитись. Бо якщо буде там харчування хороше, води мало, ну, результат буде, звичайно буде. Але не такий, як міг би. Це важливо. Так, ну і тренування, тут просто, не знаю, тут хаос, тут хаос, просто приходиш в зал. Навіть ті, хто займається з тренерами, ну боже, ну навчіться щось робити, навчіться, навчіться самі робити вправи, а потім давайте людям. Техніка. Робота з великою вагою, яку ти не контролюєш. Просто періодизація навантажень.
Не знаю, поступове збільшення, е, там, інтенсивності і так далі. Ну, це ми вже найголовніше — це техніка, ну, проблеми найчастіше це техніка, це просто страх і робоча вага. Всі хочуть брати більше, всі, всі хочуть стати сильніше, і зачасту це все відбувається за рахунок того, що техніка погіршується. Так, зараз перевірю, чи знімаю, і продовжу. Чим я зупинився? Техніка погіршується. Е, знаєте, тут немає якихось порад в плані техніки. Я б сказав би і піти до, до тренера, але я розумію, які зараз тренери, тому, блін, піти до хорошого тренера, скажімо так. Тому що техніка дуже важлива. Якщо ви одразу почнете робити якусь херню, і це не дасть результату. Да, я знаю багато людей, які генетично обдаровані, і, не знаю, працювати на півамплітуди, їм цього достатньо, щоб рости. Але просто я розумію, що дай їм нормальну техніку, за, включи м'яз не на п'ятдесят відсотків, в кращому випадку, да, а більше. І процес, і прогрес буде набагато швидше. Тому те, що ми можемо там десь подивитись, хтось робить неправильно і має хорошу форму, ну, може, йому пощастило. Може, цього навантаження для того, щоб він прогресував, достатньо. Але не факт, що для тебе це достатньо. Треба робити все правильно, треба, щоб працювали м'язи. Не зв'язки, не твоє его, а м'язи. Тому е, перша техніка, друга вага. Я, е, і знову ж таки, вага. Е, я не кажу робити дрочку там по двадцять п'ять повторів, прожигати, там робити на півамплітуди, щоб просто відчувати. Треба працювати важко, але знову ж таки поступово. Оце є ця періодизація, поступове збільшення навантаження. Коли ти вже відчуваєш м'язи, ти поступово збільшуєш, збільшуєш, збільшуєш темп, не знаю, зменшуєш відпочинок, збільшуєш вагу і так далі. Але перш за все ти маєш навчитись правильно робити. Правильно робити, щоб ти відчував, що ти працюєш м'язами, а не там тягнеш зв'язками, а не тягнеш якимсь ривком, а не те, що там ти підіймав вчора на біцепс сорок кілограм, сьогодні ти вже підіймаєш п'ятдесят, там, спиною і так далі. Вага росте, все добре, але по факту не працює там твій біцепс так, як він міг би працювати. Тому основна помилка – техніка і робоча вага. Вага має бути така, щоб ви її контролювали. Велика вага е, без контролю, вона тобі не дасть абсолютно нічого, окрім травм. Абсолютно. <clears throat> Тому я раджу не дивитись на качків оцих, да, великих в залі, те, що вони роблять, і не повторювати. У всіх має бути свій план, у всіх має бути свій поступовий план, у всіх рівень різний. І те, що робить він, не факт, що підійде тобі. І, скоріш всього, не підійде тобі. Ще один момент по тренуванням, те, що я дуже часто бачу в залах, це неправильний вибір акцентів. Це вже ми кажемо про більш досвідчених людей. На початку, в принципі, просто роби е, все тіло, базові якісь вправи. Ну, в общем, просто, просто тренуйся і все буде ок, якщо це правильно план вистроєн. Е, я кажу зараз про більш досвідчених вже атлетів, спортсменів. Е, неправильний вибір акцентів на тренуваннях. Ну, знову ж таки, неправильно. Е, у мене просто свій ідеал форми і, знаєш, як скульптор. Ти маєш розуміти, де тобі додати, де тобі вже окей. І так от е, налаштовувати свій тренувальний процес під свою ідеальну картинку. Е, а що ми бачимо в залі, в залах? Ти як починав робити там на початку, да, там, грудь, біцепс, там, спина, трицепс, плечі, ноги, так і робиш. Окей, там у тебе спина домінує, спина пішла добре. Е, там грудь ні, ноги так само ні, плечі щось там є. З досвідом, коли ти вже якусь, якусь базу набрав, е, ти вже розумієш, на що тобі давати акценти, що у тебе росте добре, що погано. І тут треба просто змінювати план, так само як харчування. Ти бачиш, як іде процес, ти бачиш, як тіло змінюється, ти бачиш, що реагує краще, що реагує гірше. І ти те, що у тебе слабкіше, робиш на це акцент. Ну, якщо тобі це треба, може комусь подобається, не знаю, там тіло там без ніг, з великими руками, там, ну і фініш, да? <laughs> Тобто, якщо тобі це подобається, то ок. Багато хто думає, що, ну, от, там, коли ми бачимо якусь там якогось атлета, ми думаємо, що він просто тренувався і у нього так все пропорційно виросло. Ніфіга подібного. Це просто правильна розстановка акцентів. Я просто в двох словах, щоб ви розуміли, приведу просто свій приклад. Е, я вже тренуюсь, ну, не знаю, років десять, якщо брати тільки в залі, да? Е, у мене на початку дуже добре росли руки. Е, спина також, в принципі, не було проблем з цим. Ну, я робив різні спеціалізації на спину, але зараз не про це. Спина добре реагує на навантаження, так само і руки реагували добре. Грудні ні, ноги ні, плечі, ну я навіть взагалі <laughs> не тренував, не, не тренував їх один час. Ну, може, роки, перші роки два навіть взагалі нічого не робив. Вот. Е, зараз не скажеш, так?
Ні по ногам, ні по плечам. Чому? Тому що я просто правильно зробив акценти. Я... Зараз я роблю мінімально руки. У мене акцент був на ноги, у мене був акцент на, на грудні, акцент на дельти. Е, треба просто правильно розставляти акценти, дивитись. Знову ж я повторюсь мільйон сотий раз. Дивитись на те, як тіло реагує на навантаження, що краще відзивається, що гірше, і реагувати, змінювати свій тренувальний план. Ну, думаю, все зрозуміло. Отже, давайте підсумуємо. Перше. Ставиш собі конкретну ціль, яку можна побачити, виміряти, не знаю, конкретна ціль. Друге, робиш план під цю ціль, поступовий план, без форсування. Поступовий план, ти розумієш, на якому ти етапі зараз і де ти хочеш бути. І поступово ти до цього маєш прийти. Третє, це ну, дисципліна. У тебе є перше і друге. Дай, дай собі час, і ти прийдеш до цілі, якщо будеш слідувати іншим двом пунктам: харчування, тренування. Ну, харчування, да? Е, змінювати його по мірі того, як іде процес. І тренування, техніка і робоча вага. Це, в принципі, основні помилки, які я хотів розповісти, які я бачу в залі. Е, Сподіваюсь, нічого не забув. Е, Так, і знов нагадую, пишіть ваші питання. Мені треба розуміти, що вам цікаво, що у вас не виходить. І я постараюсь дуже вам допомогти в цьому, тому що, ну чесно, мені боляче дивитись на те, як я знаю, як іде процес. Я знаю, як зробити це швидше, правильніше. І просто, ну, я розумію, що це не так важко. Просто роби послідовність, якісь послідовні дії, і ти прийдеш до результату. Але коли бачиш, скільки людей е, починають і кидають через просто банальні, банальні помилки і думають, що ну, у мене не виходить. Просто хочеш, щоб все, все робили правильно і все у всіх виходило, щоб всі ходили гарні, щоб мене оточували гарні люди, щоб я бачив просто всіх спортиків. Це, знаєте, моя мрія. Щоб більше було спортивної нації, скажімо так. І щоб всі працювали з головою. Окей, тому да, пишіть ваші питання. Дуже дякую, що подивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було корисним. Е- і це відео записую з першого дубля, бо мені просто впадло багато говорити, але сподіваюся, це відео було без води. Давайте, до нових зустрічей, чао!